Доброго ранку, доброго дня! Усіх вас вітаю, моя дітвора! Діти, а давайте подумаємо, яка зараз пора року? Так, осінь. Зараз осінь, а місяць називається жовтень. А давайте подумаємо, яка осінь? Так, золотиста, холодна, дощова. А що нам осінь принесла? Так, великий урожай. На полях, в огороді, в саду збирають урожай. А де зберігають урожай? Так, у коморі, в погребі, в ящику. Сьогодні ми з вами давайте виготуємо ящик і наповнимо його овочами. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, полоски коричневого кольору, заготовлені овочі, клей і ножниці. Спочатку давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Поставили ручки. Маленькі рученята, ходімо танцювати. Танцювали, танцювали, до роботи стали. Приготувались? Розпочинаємо працювати. Нашу полоску ми розрізали навпіл. Будемо зараз наклеювати. Полоску наклеюємо тільки знизу і з боків. Намазуємо клеєм знизу і з боків. Верхню полоску ми наклеїмо тільки з боків. Відступаємо від нижньої і на такій відстані наклеїмо. Потім наклеїмо бокові полосочки. Такий ящик. Тепер ми наповнюємо наш ящик овочами.
І помідорчики. Діти, подивіться, ось таку роботу виготовила я. Я впевнена, що ви теж справились з цим завданням. Надсилайте свої роботи, буду вдячна. До побачення, до нової зустрічі!